Президент США запровадить 25-відсотковий тариф для усіх країн, які купують нафту і газ у Венесуелі. Зокрема, у своїй соцмережі Truth Social Дональд Трамп написав, що будь-яка країна, яка купує нафту або газ у Венесуелі, буде платити мито у розмірі 25% Сполученим Штатам. І це стосуватиметься будь-якої торгівлі, яку ведуть із Штатами. Тариф набуде чинності, як написав Дональд Трамп, 2 квітня, і це буде день визволення в Америці.
Після нетривалої перерви російська армія знову активізувалася на Покровському напрямку. Про це заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Він зазначив, що за останні 2 місяці окупанти понесли великі втрати через регулярні м'ясні штурми і у перші 10 днів березня взяли паузу і фактично не проводили наступальних дій. Та тепер, після підходу резервів, загарбники знову намагаються покращити своє тактичне положення поблизу Покровська.
Ідеологія руського міра не має кордонів в Україні, це лише штучне політичне угруповання, точніше утворення. Ці фрази, серед іншого, сказав у своєму інтерв'ю французькому журналу «Le Express» екс-радник Путіна Владислав Сурков. Журналісти пояснили свою мотивацію поспілкуватися з колишнім ідеологом путінської Росії так. Надати слово Суркову – це певним чином зазирнути в голову самого російського диктатора. Тож, що ще сказав про Україну та війну оцей чарівник Кремля та про що можуть свідчити подібні заяви, розберемо з вами далі.
Можна впевнено стверджувати, що в новому інтерв'ю Владислав Сурков просто озвучив розширення імперські амбіції Росії. Зокрема, нагадаю, що ідеологія руського міра присутня скрізь, де є російський вплив. Росія ж, за словами Суркова, рано чи пізно досягне розгрому України і поверне її під свій вплив. І це її стратегічна мета ледь не з моменту розпаду Радянського Союзу. Політик також вкотре помріяв про розподіл нашої країни і натякнув, що Європа може отримати від цього свою частку. Ну і наостанок путінський посіпака припустив, що в майбутньому Україна, можливо, існуватиме як справжня держава, але значно меншого розміру.
Для тих, хто давно стежить за Сурковим, ці його висловлювання не стали новиною. Якийсь час політика називали куратором Кремля по українських питаннях. Варто лише згадати його заяви з далекого 20-го року, коли Сурков казав, цитую, «України немає, є українство. Сумбур замість держави». І ще тоді путінський радник натякав на майбутню велику війну, коли заявляв, що Росія начебто має брати безпосередню участь у виборі того, якою саме буде Україна та в яких кордонах. І хоча ті його тези здавалися тоді нісенітницею, проте саме їх з 22-го року офіційно озвучують керівники Росії, коли говорять про війну в Україні.